Не знаю, що то буде, але буде щось веселе.
Що ти п'єш, криса? Не п'єш. В смысле криса? Знімай.
А так все хорошо и тебе ноль.
Вот это он, да? Ноль?
Да.
Так, ну що, у нас вже закінчився брифінг, ми вийшли подивитися на трек, і, чесно говоря, я в ужасі. <laughs> Я зараз переверну камеру, покажу вам цей конфіг. Не знаю, що то буде, але буде щось веселе. Ось старт. І ось це у нас ось постановка. Потім от ось сюди. Опа. І далі отуда, он, куди? Отуда, під бетон. Потім побачите більш детально, але я поки що в ужасі. Буде тяжелый конфіг, звісно. Я вам ще захотів показати таку штучку. От тут ось ми будемо забирати цю всю зону, ось під фішки сюди. І виходить знову цю зону. Ось. І так як я тут вже розбився, ну я тут цепанув і там розбився.
Олександра, але Олександр, є контакт. Є контакт на четвертій зоні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Жека Джейтон тут розбився.
Намагається триматися, сподіваємося, у нього впорається. Ні! На жаль, це контакт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Туляков Євген. Ти живий? Так.
І щось воно мене так тригерить. Будемо менше негативити і старатися щось ісполнити. Ну тут прям опасненько. Нам виходить, треба ось сюди плигнуть вон туди, де пацани двоє стоять. І тут відкрити газ і поїхати вже під бетоном. Коротше, щось це все більше і більше стає похоже будь на Drift Masters. От ми оттуда стали в лінію і їдемо от сюди, ось, до ось цього ферста. Наскільки я запомнив конфіг, звісно. І перекладаємося от сюди, в білий квадрат. Це у нас тач, нам його треба коснутися бампером, і потім ми уїжджаємо он туди. І опять же там знов проклятий бетон, який ми так не любимо. Так що якось так. Ми вже виїжджаємо на першу тренувальну сесію. Побачимо, побачимо. Тут Ваньку висадимо. Трошки переживаю на самом деле. Переживаю трошки на самом деле. Цей конфіг опасненький. Но я думаю, що ми його поборемо. Всі вроді їдуть, і ми поїдемо. Переживаю. Когось чітко. Що, головне перший проїзд зробити, а потім буде спокійніше.
Не, нічого страшного немає. Ну опасно. <laughs> Блін, поставили Андрюханові мозги, вона їде, що кончена просто, що сатана. А у нас зараз буде друга тренувальна попитка. Ух ти, чорна машина хоч поніха не дала. Короче, що буде друга попитка, зараз постараємося прочувствувати більш глибше зони. Ну, в пределах розумного це треба робити. Так, навафлили. Навафлили. Ще й цепанули бордюрчика. Ну, зараз подивимося.
Да. Да, ну перший нормально все проїхав. А тільки що.
Перший плюс-мінус, да, тільки що навафлив.
Да. Ну, типа, що ти тут підказувати? Ти пробуєш з'їхати лінію, а далі вже щось буде корректувати.
Угу. Ну що, другу попыточку ми завафлили. Сейчас попробуем сделать третю плюс-минус адекватно. Последня зона не така легка, як кажеться. Там є якийсь я щось цього не можу понять. А так, ну є проблеми, но я глубже іспитав зараз, протестив глубше зони. Ну, мені прям понравилось. У нас четверта спроба тренувачок. Є моменти з перша, друга, з третьої зони там. Там і опасно, щоб щось поправляти. Я б хотів би там щось поправити, але там опасно зараз щось. Кіна, сука. А так хорошо, сука, начиналося. Хорошо, хоть під конець тренировок.
Точно? А тепер в лівій чи в правій? А ну, в якій руці?
Значить так, Джейтон у нас попросив ковер. Щось не знаю, що вони тут собрались робити. Ну щось делають.
Що? Можна вони на
Тобто?
А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Опа. Тут из-за угла подъезжает такая машинка.
Ти спереді їхав, тепер я їду спереді.
Бам. Фу, мальчики, девочки. А мы уже сыпемся по домам, да?
Ага.
Добрий. Карточку забули.
А?
Карточку забули.
А ми при чому?
Та понятно. Ну, дай будь ласка, банку. Оцього, шоколад. Не приймаємо?
Ні, на роботі ви що, хлопці?
Так завтра Додому заберете.
Так додому.
Додому.
Додому візьмете.
Дякую.
Лимонад.
Назад будемо виїжджати.
Так, у нас. Ой, блядь, чуть не вбився.
Ти, блядь, що ти? Бачиш, що мені команда R2 дала?
А ну показуй, розпаківку. Ого.
Ну, треба тепер тільки наїсти м'яса, бо вони тільки на здорових дядьків футболки роблять.
Тобі подарили наконец-то футболку.
Так, тільки мені тепер треба наїсти пузо, як вони отакі ходять.
<laughs> Дядь, возьми якийсь прикол зараз футбол.
А ви пам'ятаєте, що він про R2 вчора читав?
А в мене є на відосі. Да? Я зараз покажу. Можеш ключі занести. Зараз тобі.
Я стирала, не помогло.
О, це який розмір? Це ж мій.
Не.
Причому, що у них S, M, L, всі одинакові.
Где моя футболка, алло?
Серйозно?
Clutch мастер.
Все, пластмасса.
Да.
Дома.
Йому дали.
Хто?
Реально забув.
Що ти пі***ш?
Не п'юш! В смысле крыса? У нас немає. А Настя їде, кстати. Приїде, я скажу, що привезу. Да. Я що предлагаю? Тему сейчас с подставными, типа, один вопрос, а ответы потом накидай другий. Помнишь, те, що скидували? Підходиш і кажеш: "Доброго дня, типа, скільки ви там в дрифті, ну, к примеру, там років". Ти поняв, як це все починалось? І може розказати, я там полгода там в дрифті, туди-сюди. Ну, короче, поняв, читати, а потом
Ставить скільки днів ви сьогодні на чайки.
Да,
Три.
Три, там, три, перший раз, там, ну, короче, ти поняв, щось прикольне.
Всім доброго ранку. У нас другий день. Ми приїхали, зараз зробимо тренировочку і зразу на кваліфікацію. Якщо чесно, чогось ще досі є переживання. <laughs> Ми готові.
Що він такий дохуя бистрий? Ладно, будемо считати, що розогрівочний був. Та, в принципі, я від нього далеко був сильно на постановці. Зараз ми знову будемо їхати другими. Це, по-моєму, Проскурня. Правильно понимаю? Вроде як да. Пробую постановку за ним, пиздец. Ну, плюс-минус норм. Но все равно есть по глибині вопросы. Есть по глибині вопросы. Так, сейчас попробуем парный с двоечкой проехать. Сука, сильно на опережение залез. Так, я так понимаю, что у нас последний проезд, нам маршал показывает. Треба сейчас максимально уже тренировать лида. И все, ехать готовиться до квалификации.
Блядь, знов перша зона не вийшла нормально. Ну, не перша, точніше, а яка там? Перша, друга, третя, третя зона. Шляпова, шляпова. Ага, маленька стоїть, яка красива, да? І ця, звісно, красива.
Машин уже там багато вистоїлось в черзі. Зараз теж виїдемо, покажемо і красну, і білу.
Вам метком надо пройти.
Да?
Метком пройти надо.
Хорошо.
Только не забудьте, потому что не допустят до квалификации.
Хорошо.
Ну, може, ти говорити на свій YouTube щось будеш?
Що ти, Only Калач?
Only Калачовець. Only Голотовець.
Yes.
А що заглушили?
Щоб не закипел.
Тебе це не должно.
Нормально я со старта дав підгоночку? Надо їхати.
Only Clutch Team. А ну, грій красно.
Так, а ми пройшли головних вболівальників. Давайте повертатись. Привіт!
Добрий день.
Ну, взагалі, головний вболівальник от. Як справи?
Ну да. Потихеньку.
Потихеньку. Хотілося б краще?
Да.
Що по тренуванням?
Плюс-мінус.
А коли буде мінус-плюс?
Лучше, щоб вообще просто був плюс.
Щоб був просто плюс. Що треба робити на цьому треці?
Тренуватися.
Ще більше. Скільки тренувань треба, щоб приїхати на 100 балів?
Комусь багато, комусь взагалі не треба вони.
До речі, на правах реклами.
Може.
Оця команда веде також YouTube. YouTube як називається?
Only Clutch.
Підписуємось, ставимо лайк і слідкуємо за командою. Давайте 5. <laughs> Дякую. Вболівальник, скажи нам привіт. Скажи нам привіт. Давай ми до тебе підійдемо. Тобі подобається дріфт? Так?
Говори.
Я що, пала і мали. Я йшов.
Все, а давай нам 5. Дякую. <laughs> Отак, бачите, наймаліші вболівальники також дивляться дріфт. Так, ходімо далі.
Подготовили ми нову рубрику для вас. Зараз Ванька задасть мені тестових там 5 питань, які він підготував. А далі перейдемося по техпарку, запитаємо наших пілотів, глядачів. Ну, хто по дорозі попадається, в того і запитуємо.
Всім привіт-привіт. Так, перше питання. Коли востаннє міняв колодки на тапочках?
Вообще не пам'ятаю, не знаю. Я їх не міняю.
Не міняв ні разу.
Неделю назад.
Коли з Нюрбургрінга приїхала <laughs> минулий раз.
Поняв, їх збираєш, ставиш, а вони вічні. Вони не стираються на гонки.
Сезони 3 назад, напевно.
Та я їх стабільно міняю. Перед кожним зимнім сезоном міняю колодки на тапочках, щоб зацеп був краще.
Як часто потрібно змінювати свічки в люстрі?
Так само, як і колодки.
Не міняю поки що.
У мене Субару, люди, побойтесь Бога. Я мотор міняю чаще, ніж свічки.
Та теж стабільно раз в півгода міняю нові, щоб світло не детонірувало.
А які ти ставиш?
Та які спонсори дають, такі і ставлю.
Раз в дві гонки десь.
Кожні дві гонки, скоріш за все, бо дуже переливає.
Чи треба балансувати каструлю перед тим, як варити борщ?
Дуже рідко. Але там от мені Таїршоп в цьому році допомагає, то вони настають. Приїдь, ми тобі нові сліки поставимо. Якщо нові сліки, то обов'язково балансуй все. Ну це важливо інколи.
Я рахую, що це правильно балансувати кастрюлю перед тим, як ти вариш борщ, щоб потім борщ вліво не тянуло. І треба балансувати.
Начебто да.
Да.
Ну, буває, коли люблю поїздити по ямкам та люкам. Грішна.
Перед змаганнями ні, але коли перший раз взуваю, да.
Я нет.
Нет, тоже. Все к Моні.
Чи можна поставити турбіну на пральну машину?
Ну, в принципі, можна турбіну поставити на пральну машину. Саме головне, щоб поігратися з бустом, щоб вона не этот, ну, щоб не розорвало її.
Щоб не передуло.
Да.
Ну, при бажанні можна. Ось напередодні на Drift Masters побачили з такою нахер турбіною.
Думаю, да, можна.
Поставив би собі?
Да.
Навіщо?
Щоб більше мощності було.
А наскільки велика турбіна?
Блін.
В розмірах?
Ну, десь отака. Можна поставити ще більше.
Можна, але цього вистачить буквально на пару проїздів.
Можна. Я б ставив поменше, щоб раніше роздувалося.
Там отжим і так далі, так?
Ну, отака, я думаю, підійде.
О.
Да.
А яких розмірів?
Вот такой.
Да?
Такую, как у Вани яйца.
Скільки кінських сил дає наклейка Only Clutch на авто?
Ну, Only Clutch однозначно, плюс 100 до вашого респекта дає явно. А до кінських сил до машини там уже теж треба з наклеєчком, з розположенням наклейки грати.
А де можна взяти ці наліпки?
Наліпки можна взяти в нас, вони завжди в наявності або біля наших авто, або пишете, і ми вам відправляємо, або на якомусь івенті передаємо.
Хотілося б, щоб хоча б 50, але.
<laughs> Ні скільки.
Я думаю, що десь 5-10.
Мінімум 50. Мінімум. Ну, то, що це твоя тачка, вона має виглядати дуже гарно, потужно. І я кайфую, класне средство, вона блистить.
Ну, вид авто має дуже гарне.
Дякую.
В лівреях дуже красиво.
Я люблю, щоб все було по стилю. І бажаю, щоб всі учасники, всі пілоти до цього стремились, ставили, знаєш, якийсь літерочок, дизайн, поклейка. Це не багато коштів, але виглядає топово.
150.
150.
100%. Ми заміряли надійно.
Ноль. Ну, да. Ну ми це вирішимо, все одно. Це буде нарізка.
Та, пожалуйста.
Дякую.
А, они подставят пи***цы вопросы. Типа они подставят вопрос, типа, когда последний раз ты дрочил Каманику?
Ні, Там тільки за вайсфа буде.
ну, неделю назад.
Та ні, там нормально. Не.
Наступне авто на старті Скалецький Олександр. І це його перша спроба кваліфікації під номером 99. Є ініціація агресивна, Олександр. Гарний вхід. Першу аутсайд-зону повністю забирає. Непогано забирає, трішки вивалюється одним колесом за пределами треку на другій аутсайд-зоні під кінець. Є touch and go. І з гарним кутом, але, на жаль, вивалюється за пределами треку. Тим часом не дотягує до останнього touch and go і залишає бампер неподалік від третьої аутсайд-зони. Непоганий був заїзд, реально намагався Олександр показати максимальну агресію, йому це вдалося, але, на жаль, у нас є суддівське завдання, по якому потрібно їздити і правильно його виконувати. Зараз подивимось, скільки балів дадуть судді за цей заїзд. Ну, на жаль, 0. Я так можу сказати на те, що, мабуть, після третього сезону, де він дуже багато вивалився за пределами треку, і це було 0. І так, наступне авто на старті Скалецький Олександр під номером 99. І це його друга спроба кваліфікації від команди Only Clutch. І у нас є зелений сигнал світофору, і у нас є старт. Є ініціація. Непогано залітає на першу аутсайд-зону Скалецький Олександр. І непогано залітає на третю аутсайд-зону. Але не до кінця її повністю збирає, намагається дотягнутися до останнього touch and go. На жаль, теж трішки промахується.
Зараз можна передивитися повтор цього заїзду. Гарно заїхав Скалецький в першу аутсайд-зону. З корекціями заїхав на другу аутсайд-зону. І потім, мабуть, трішки, може, або сповільнився, або зауглився перед третьою аутсайд-зоною. І тому не зміг дотягнутися до останнього touch and go. Зараз подивимося, що вирішать судді за цей заїзд. І будемо продовжувати далі. І так, є рішення. 58 балів Скалецький Олександр набирає за свою другу спробу.
Я не знаю, бетон там или ні, о там.
Оце да, блядь. І це спортило весь проїзд.
Я це ж ти там. Да, це ж ти там і бампер сняв.
Ну так, блядь.
Вот тут сидели, вот это, блядь, ну так все хорошо, и но тебе ноль.
Вот это вон, да? Ноль?
Да.
В натурі?
Да. Я не хочу тебе ноль поставили, поэтому вторую надо.
Ноль.
Я считал денег,
Я думав, вони балів знімуть нормально.
Із гарним кутом, але, на жаль, вивалюється за пределами треку, тим часом не дотягує до останнього touch and go і залишає бампер неподалік від третьої зони.
Два колеса підівикався. Атака, ну тут чуть-чуточку глибше, атака.
Непоганий був заїзд, реально намагався Олександр показати максимальну агресію, йому це вдалося, але, на жаль, у нас є суддівське завдання, по якому, ну, на жаль, ноль. Я так можу сказати, що, мабуть, після третього сезону, де він дуже багато.
Так, ну що, соревы для нас закончені. Ми, як последні лошара, не пройшли кваліфікацію. Грустно. Що?
Не клацай по мікрофону.
Я не клацав.
Та чутно.
Та блядь. Так, ну що, змагання для нас закончені. Можна вважати офіційно, що я лох. Так вийшло, що ми набокопорили. Перший проїзд запороли, ну то хер з ним, а в другому проїзді ми просто проїхали дерьмово. Вещи вже собрали. Там зараз буде брифінг, ми на нього навіть йти не будемо, у мене немає настроєння туди йти. Будемо вирушати додому, готуватися до слідуючих змагань. У нас через тиждень стріт-ліга, і там будемо виправлятися. А поки що, що маємо, то маємо. Плануємо стріт-лігу поїхати на червоній машині, оцій, на новенькій. Но є там ще мелкі нюанси, поэтому не уверен, що ми на ній поїдемо. Ні, то поїдемо на білій, на крайняк. Короче, будемо виправляти моменти, будемо бачити. І вже, я думаю, в следующому випуску побачите, на чому ми поїдемо.
О, там он хтось перше місце в квалі зайняв.
Чай там.
Ні.
Ну ладно.
Константиновський. Короче, що, я надіюсь, вам цей випуск понравився. Мені не понравився. Всім гарного вечора.